10 лютого, четвер, про головні події цього дня в матеріалах наших журналістів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Розпочинаємо випуск із сумної події. Сьогодні вночі після тяжкої хвороби на 54-му році життя помер колишній голова Львівської ОДА Петро Олійник. Він довгий час лікувався в одній із клінік Австрії. У Львові створили оргкомітет, що займатиметься організацією похоронних заходів. Петро Олійник займав посаду голови Львівської держадміністрації 3 роки з лютого 2005 до лютого 2008. Нагороджений орденом за заслуги третього ступеня і польським орденом Кавалерський хрест за заслуги перед Речпосполитою. Працював радником президента України, заступником глави секретаріату президента. Поховають Петра Олійника на Личаківському кладовищі. Любомир Гузар йде у відставку. Папа Римський ухвалив таке рішення предстоятеля Української греко-католицької церкви. Кардинал уже давно просив відставки за станом здоров'я. 77-річний кардинал очолює українських греко-католиків з 2001 року. Після відставки на його місце буде призначений тимчасовий адміністратор, а нового главу церкви виберуть за місяць на зборах священного синоду, на який з'їдуться єпископи з усього світу. Українська греко-католицька церква – найбільша із східно-католицьких церков. Вона налічує близько 5,5 мільйонів віруючих. І продовжуємо випуск. Водійські права діятимуть 10 років. Такою є пропозиція Кабінету міністрів України. Відповідні зміни розміщені на сайті ДАІ для обговорення. Зараз посвідчення водія не обмежені терміном дії. Як повідомлялося раніше, Кабінет міністрів також ухвалив рішення вилучити медичну довідку про стан здоров'я водія зі списку документів, необхідних для проходження техогляду транспортного засобу. Нагадаємо також, що ДАІ обіцяли з нового року нові правила дорожнього руху. За ними повинно бути скасоване легальне перевищення швидкості на 20 км, запроваджено обов'язкове пересування із ближнім світлом у білий день і передбачене покарання за гумове взуття не по сезону. Ліна Костенко перервала свій всеукраїнський тур. Її зустріч із читачами Кривого Рога та Острога відкладається на невизначений термін, а львівські зустрічі скасовуються. Про своє рішення Ліна Костенко сповістила 9 лютого Іванові Малковичу, директорові видавництва «Абабагаламага». Причиною такого рішення поетеси стали критичні висловлювання окремих львівських письменників, журналістів та діячів театру. Видавництво «Абабагаламага» просить вибачення у прихильників творчості Ліни Костенко у Кривому Розі, Львові та Острозі, які чекали на ці зустрічі. У всіх містах туру охочих потрапити на зустріч було значно більше, ніж могли вмістити зали.
Дорогою до Києва було багато шляхетних планів щодо нових творчих зустрічей, але тепер я, мабуть, знову буду спілкуватися зі своїми читачами переважно через свої книжки, повідомила Ліна Костенко. Розуміючи і поділяючи обурення свого автора, видавництво все ж сподівається, що в майбутньому з'явиться можливість запланувати нові зустрічі Ліни Костенко з її солідарними і вдячними читачами. Національна телекомпанія України зменшила відсоток мовлення українською мовою. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Національної ради у зв'язку зі зміною програмної концепції мовлення, повідомляє прес-служба НТКУ. Відсоток мовлення українською мовою зменшили з 95 до 75% загального обсягу добового мовлення. Крім того, телекомпанія збільшила частку інформаційно-аналітичних і публіцистичних передач та розважально-музичних, зменшивши при цьому трансляцію культурно-мистецьких та науково-просвітницьких передач. Такі дії керівництво НТКУ пояснює тим, що основним завданням телеканалу нині є розбудова і підняття рейтингу, упорядкування та підвищення якості власного продукту. Fashion Week по-стрийськи. В училищі номер 34 триває модний тиждень. Студенти демонструють пошитий власними руками одяг, тим самим популяризуючи свою професію. Про дизайнерські рішення та модні тенденції серед молоді дізнавалась Світлана Кренців.
Тиждень творчості та креативності у вищому професійному училищі номер 34 сьогодні показали кращих за спеціальністю кравець. У боротьбі за першість змагалися дві команди – гламурні штучки та дрес-код. Студенти демонстрували власноруч пошитий одяг. Дівчата та хлопці самі собі дизайнери та стилісти. Колір, фасон та пошив обирають самостійно. Звісно, не без допомоги своїх майстрів. Першокурсниці Галина та Марія на конкурс пошили фартушки. Це перша їхня робота, та на цьому дівчата не зупинятимуться.
Так, це перші наші кроки, спроби. Дуже приємно, що ми пішли на кравця.
Тиждень, присвячений професії кравця, в училищі відбувається щорічно. Адміністрація намагається в такий спосіб популяризувати виробничі професії, які так затребувані на ринку праці. А студенти-початківці мають змогу краще попрактикуватися та й іншим своє вміння продемонструвати.
Так як у нас цього року більше учнів на цьому факультеті, тому проводимо такий більш масовий захід, який називається «Конкурсний вечір фахової майстерності серед учнів кравецького факультету». Проводимо цей вечір для того, щоб показати з метою профорієнтаційною, для того, щоб показати, що професія кравця – це творча професія.
Майстер кравецького факультету Ганна Полупанець показує найкращі роботи своїх випускників. У цій майстерні таких чимало. Викладач тішиться своїми талановитими студентами і каже, з кожним роком охочих шити збільшується.
Щось таке цікаве стараються діти пошити і виготовити своїми руками. Ось бачите, такий рюкзачок виготовлений, капелюшок і Тапочки такі, ну, <laughs> можна назвати і тапочками, можна назвати таким легким літнім взуттям. І також ще кольє. Все в одному комплекті можна вбратися на річку.
Оцінку тижню кравця адміністрація закладу поставить в кінці тижня. Та як би там не було, конкурс дизайну та пошиття пройшов у веселій атмосфері. Викладачі залишились задоволеними, а переможці – нагородженими. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Триває всеукраїнський конкурс «Найкращий читач України 2011». Позмагатися за звання у ньому можуть діти віком 12-13 років, тобто учні 6-7 класів. Конкурс проходить в 4 етапи. До 20 лютого в кожній із трьох дитячих бібліотек міста визначать перших переможців. Опісля у Центральній дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника журі визначить двох учасників, які перейдуть до третього та четвертого етапів конкурсу, які проходитимуть у Львові. За час існування цього конкурсу з 2004 року читачі нашого міста завжди брали активну участь та неодноразово отримували звання найкращого. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я ж з вами прощаюся до завтра. Бажаю гарного настрою. Побачимось.
За мною постійно женуться розумні думки, але, на щастя, я швидший. А от від новин спортивних втекти неможливо, та й не варто. Тож готуємося до старту. З вами Олег Филик. Вітаю! І розпочнемо з битви футбольних титанів. Збірна Аргентини з рахунком 2-1 перемогла команду Португалії у товариському матчі. Переможний гол забив нападник Барселони Леонел Мессі на 90-й хвилині матчу. Відзначу, що практично всі футбольні ЗМІ розглядали цей матч як чергове протистояння Ліонела Мессі та Кріштіану Роналду. Найкращі бомбардири іспанської примери, лідери заклятих супротивників Барселони і Реала. Однак варто зазначити, що така зустріч була б цікава не тільки через участь у ній двох світових зірок. Навіть якщо б Лео і Кріштіану були відсутні у заявках своїх національних збірних, поєдинок між такими командами, як Аргентина і Португалія, не залишився без уваги. Форд чи Феррарі? Хто сильніший? Щоправда, цього разу мова йде не про звичайні традиційні, а судові перегони. Автогігант Форд подав до суду на Феррарі за використання в назві свого боліду індексу F-150, інформує Автоспорт. Італійська стайня вирішила так назвати нову машину на честь 150-річчя об'єднання Італії. Тим не менше, Форд володіє правами на торгову марку F-150, під якою випускаються пікапи. Форд вимагає стягнути з італійської стайні 100 тисяч доларів за ті збитки, які компанія понесла на території Сполучених Штатів.
А зараз про скейтборд. Скейтборд не простий, а з двигуном V8. Австралійська компанія V8 Supercars створила потужний транспортний засіб – скейтборд з двигуном V8 від суперкару. Цікаво, що створений цей скейт був спеціально для Тоні Хоука, який до сих пір дивує всіх нас мистецтвом катання на скейті. Цього разу Тоні дістався скейт не з однією людською силою, а 630 кінськими. На продовження пропоную глянути на це чудо австралійської інженерії з демонстрацією роботи цього надзвичайного скейту. На черзі спроба такого роду практики на вітчизняній Таврії. А зараз про шахи. Іранський гросмейстер Есхам Гаєм Маха встановив новий світовий рекорд одночасної гри в шахи, граючи відразу з 614 гравцями. Як повідомляє іранський державний телеканал Прес ТВ, гра почалася у вівторок вдень і завершилася в середу через 25 годин і 15 хвилин. За цей час Маху вдалося здобути перемогу на 590 дошках. 16 партій закінчилися в нічию, і тільки 8 гравцям пощастило поставити гросмейстеру мат. Таким чином Маха відібрав пальму першості у ізраїльтянина українського походження Аліка Гершона, який у жовтні минулого року провів сеанс одночасної гри із 520 партнерами і потрапив до книги рекордів Гіннеса. Або Євро, або Олімпіада. Футболістів поставлять перед вибором: або Євро 2012, або Олімпіада в Лондоні. Асоціація європейських клубів виступила проти того, щоб одні й ті ж гравці брали участь в обох турнірах. Віце-президент Асоціації європейських клубів Умберто Гандіні заявив, що вже зроблено звернення в УЄФА, щоб вони видали резолюцію. Якщо гравець виступав на Євро, то на іграх його бути не повинно. Не можна дозволяти футболістам брати участь у двох великих турнірах за такий короткий термін, говорить він. Відзначу, що на Олімпіаді мають право виступати гравці не старше 23 років. Крім того, допускається участь трьох футболістів будь-якого віку. І це всі новини на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Людина зростає тоді, коли тягнеться вгору. І висновки, як завжди, за вами.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, до вечора можливі опади, температура повітря вдень коливатиметься в межах 0 плюс 3 градусів, а вночі стовпчики термометрів опустяться до 3 морозу. Вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю 9-11 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 733 мм ртутного стовпчика.